Привіт, мої хороші! Сьогодні буду розбирати дві тисячі двадцять четвертий рік, рік аркану сили. Що він нам передбачає, про що так багато хто говорить, і стільки інформації, але по суті толком ніхто про це не говорить. Рік карми, рік карми, рік карми, але що це таке, що він нам скаже? Що всі получать пізди? Ну ні, як бачите, це не завжди так. Тому що, перше, в кожного карма різна, і вона буде відбуватися в кожного по-різному. Що нам в світі перше буде говорити цей рік? Рік карми – це рік е, фінансів, е, рік грошей, е, рік їди, е, скажімо так, та е, харчів. От як бачите, е, що вже стається на даний час. Рік фінансів, рік харчів у світі це буде. Так що, що ми можемо передбачати на цей рік? Це рік фінансової кризи, рік кризи їди, харчів. Десь може вона буде пропадати, десь вона може з'являтися, буде, може мінятися їда. Наприклад, щось буде зникати зовсім, а щось появлятися. Може будуть якісь е, замінники і так далі. Тому в цьому році очікуємо саме зміни у фінансах. Е, кризи можуть бути фінансові, може бути зміни фінансові, там валюта якось впаде, поміняється і так далі. І от криза ситуації з е, харчами. От як там можуть проблеми з пшеном бути і так далі. Що ми бачимо а, далі? А, це рік а, іменно сили, це рік перемоги духу над фізичною силою. Тому, оці кажуть, це рік карми, рік карми будуть, це буде рік перевірок. Чи насправді ти духом настільки сильна, як обіцяєш, настільки тобі це потрібно, як ти хочеш. Наприклад, якщо ти хотіла построїти кар'єру, в цьому році буде перевірка, наскільки справді ти хотіла построїти кар'єру. І перевірка може бути іменно з якихось таких сторін фізичних. Саме по стосунках. Якщо ти насправді хотіла стосунки, а їх не було і зараз тут не з'являються, це перевірка тебе, наскільки ти е, ставиш в пріоритеті це питання.
Тому от на ці питання можуть з'являтися а, перевірки. Цей аркан у нас виглядає отак. Бачите, тут у нас жінка відкриває пащеку левові. І це іменно дух е, перемагає е, фізично. На рахунок проти війни. Е, це може бути перевірка нас е, як держави, як українців, наскільки у нас духовний стан е, сильний над е, фізичною стану е, орків. Що вони переживають в кількості, а якщо ми не будемо переживати в духовності, в силі духу, то будуть втрати. Тому це перевірка сили на дух. Так само це може бути висвітлювання тіньової характеристики кожного з нас. Наприклад, якщо ти боїшся от, там, втратити щось, якщо ти боїшся, не знаю, любий страх буде висвітлюватися з цього року. І, звісно, карма кожного з нас буде висвітлюватися, але ви знаєте, що карма у нас кожного різна.